Доброго дня, шановні запоріжці! Ми продовжуємо цикл програм, ініційований медіа-центром Запорізької обласної ради і присвячений Дню місцевого самоврядування. І сьогодні в нашій студії депутат Запорізької обласної ради, голова постійної комісії з питань місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою Дмитро Миколайович Майстро. Вітаємо вас, Дмитро Миколайовичу.
Доброго дня.
І перше запитання. третього грудня Запорізькій обласній раді сьомого скликання виповнюється один рік. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей рік депутатської роботи і взагалі, що таке для вас депутатство і хто такий депутат?
В цілому оцінюю рік діяльності позитивно. Але, на жаль, не все так, як хотілося б, вийшло. Оскільки багато соціальних питань не вдалося вирішити, все-таки за рахунок того, що обласна рада політизована сильно, і це те, що говориться, на жаль, мішає в чомусь працювати. Говорячи про основні принципи роботи депутата, це депутат є представником, перш за все, громади і інтересів. І повинен керувати в своїй роботі інтересами виборців, перш за все, а потім вже всіми іншими.
А які території ви представляєте і яка система вашої роботи?
Я був обраний від Запорізького району, де народився, проживаю в даний час і там же працюю. Тому, перш за все, це мій округ виборчий Запорізький район. Системою роботи, перш за все, це спілкування особисто з виборцями. Тобто я постійно декілька разів на місяць проводжу особисті прийоми з виборцями, інтересуюся їхніми проблемами, питаюся їх вирішувати, всіми питаннями цікавлюсь, приймаю участь в сесіях сільських, селищних рад районних. Тобто фактично повністю вивчаю всі питання і ті, де можуть безпосередньо допомогти виборцям своїм в вирішенні.
Дмитро Миколайовичу, а яку із справ чи проєктів ви вважаєте найбільш ефективними для ваших виборців?
Ну, говорячи про ефективні справи, які вдалося мені вирішити безпосередньо з допомогою своїх колег по обласній раді, керівництва області, району, то є питання, які стосуються безпосередньо всієї Запорізької області. Це питання, що нам все-таки вдалося прийняти проєкт змін і рішення потім про перспективний план об'єднання територіальних громад. Тобто у нас він був прийнятий ще в п'ятнадцятому році, але, на жаль, дикту-, життя диктує свої якісь зміни, і фактично потім нам прийшлося вносити до них вже інші зміни, враховуючи те, що безпосередньо частина громад не були затверджені, частина об'єдналася не по перспективному плану, тому прийняття цього перспективного плану, а безпосередньо активну участь в цьому приймала комісія з питань місцевого самоврядування і адміністративного устрою, яку я очолюю, дало змогу того, що ті громади, які вже створені в шістнадцятому році, не по перспективному плану, зможуть отримати всі преференції з центральної влади, тобто вже безпосередньо це позитивно не вплине.
А вам, як депутату, які питання вдалося вирішити вашого округу?
Говорячи про питання безпосередньо, які стосуються мого округу, то перш за все, що вдалося вирішити, це питання водопостачання. Так історично склалося, що Запорізький район воду питну подає ка пе «Запоріжміськводоканал».
Але в п'ятнадцятому році міськводоканал мав бажання відмовитися від постачання води в Запорізький район, в тому числі Вільнянський, Новомиколаївський, то він теж подає. Тобто фактично була велика загроза того, що Запорізький район залишиться без питної води. Тому що як альтернатива пропонувалося створення районного водоканалу, там сільських водоканалів, але всі ми розуміємо прекрасно про те, що безпосередньо ціна цієї води буде значно дорожче, ніж виробника. Крім того, коштів ні в районному, ні в сільських бюджетів щодо створення повноцінного там комунального підприємства, яке зможе постачати воду, немає. Тому разом з жителями, районною владою, обласною ми все-таки відстояли інтереси жителів району, щоб все-таки комунальне підприємство подавало безпосередньо воду. І нам це вдалося. Тобто фактично спільними зусиллями громади воду подає нам ка пе «Водоканал» Запорізький, договір продовжений. Також це фактично нам вдалося питання це і Вільнянський, і Новомиколаївський вирішити. А якби це питання не вирішило, то жителі цих районів теж залишились без питної води. Це те, що стосується безпосередньо фактично жителів трьох районів. Також те, що велике і стосується жителів Запорізького району, це остаточно вирішене питання будівництва Кушугумської міської поліклініки. Вона будується п'ять років, але вже от на даний час будівництво закінчено, йдуть вже роботи по встановленню обладнання. Це великий проєкт, який реалізовувався спільно з районною владою, обласною адміністрацією, обласним радою. І вже на початку дві тисячі шістнадцятого року ця поліклініка відкриється і фактично буде надавати якісні медичні послуги вісімнадцяти тисячам жителів селищ Кушугум, Балабина, Мала Катеринівка та й всьому лівобережжю Запорізького району. Це те, що стосується великих проєктів. Але є ще багато проєктів інших, те, що ми організовували і освіту для молоді по школам району, також надавали там адресну матеріальну допомогу, організували надання безкоштовної юридичної допомоги жителям Запорізького району, тобто фактично на всіх моїх прийомах присутні юристи, які надають юридичну допомогу, в тому числі ми і позови складаємо, і в суді, якщо потрібно, представляємо інтереси малозабезпечених громадян. Тобто фактично робота в цьому напрямку безпосередньо вирішення питань виборців ми ведемо системно і повністю.
А як ви оцінюєте стан місцевого самоврядування в Запорізькій області і в чому вбачаєте перспективи його розвитку і реформування?
Говорячи про стан місцевого самоврядування, слід зазначити, що він на останній рік, я вважаю, все-таки покращився. Тому що, що є базовим місцевого самоврядування? Це перш за все повноваження органу місцевого самоврядування, а друге – це кошти. Так ось уже враховуючи п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, ну, в багатьох сільських, селищних, міських радах збільшився бюджет, що фактично дає змогу вирішувати питання територій, інфраструктури, тобто іде. Також є, вважаю, таки позитивна реформа органів місцевого самоврядування, децентралізації, тобто йдуть у нас об'єднання безпосередньо сільських територій в громади, створення цих потужних громад. Цей процес активно вже набирає обертів в нас в області. В шістнадцятий рік, я думаю, все-таки став вже переломним, оскільки в п'ятнадцятому році було створено шість громад, в цьому році ще створено шістнадцять. Тобто фактично в Запорізькій області двадцять дві громади вже створені. Говорячи про перспективи цих громад, ми постійно піддержуємо зв'язок з цими територіями. Більше з ким ми спілкуємося про те, що да, дійсно в цих громадах збільшилися кошти, вдалося вирішити багато соціально-економічних питань за рахунок субвенцій інфраструктурних з державного бюджету, за рахунок допомоги обласної ради, яка виділяла кошти. Тобто фактично місцеве самоврядування розвивається. Говорячи те, що безпосередньо вважаю, мішає цьому процесу. Перш за все, це недосконале законодавство, оскільки в нас в країні сталося так, що спочатку почалася реформа, а потім вже почалося під нею писати законодавство. І то законодавча база не встигає за реформою. Це перше. По-друге, я вважаю, що негативно є сама політизація місцевих рад. Тобто політика на рівні сільських, селищних, міських рад та обласної ради, я вважаю, що є недоцільною, тобто, да, саме політична. Перш за все, депутати цих рад місцевих повинні представляти інтереси мешканців, жителів цих територій, а потім, а не політичних партій. І це є дуже суттєво. Тому що я от особисто часто сталкувався з тим, що під час прийняття рішень у нас, на жаль, депутати керуються не інтересами виборців, а політичною доцільністю.
І наостанок ваші побажання колегам і всім жителям Запорізької громади.
Жителям громади Запорізької хочу побажати це миру, злагоди, розуміння, процвітання їхнім серцям, матеріального благополуччя, щоб все в їх родинах було гарно, щоб дійсно наш Запорізький край і громада розвивалася, процвітала і була найкращою. І саме проживання в Запорізькій громаді дійсно було цікавим, корисним і радувало наших жителів. Говорячи про побажання своїм колегам, хочу сказати, що перш за все, щоб вони керувалися своєю діяльністю інтересами своїх виборців, жителів нашої громади, перш за все, мудрістю, а потім вже всім остальним. Оскільки саме безпосередньо ми представляємо інтереси жителів, наших виборців. Тому бажаю своїм колегам мудрості, натхнення в своїй праці і також, щоб в них все було добре в їхніх сім'ях, родинах і всього найкращого.
Дякую за розмову, Дмитро Миколайовичу.
Дякую вам.
А я нагадаю вам, що проект «Інтерв'ю з депутатом» продовжується, і ми запрошуємо до діалогу депутатів Запорізької обласної ради і керівників підприємств, установ та організацій.